Як черешні, тільки у салатик. Томат черрі, голубине серце зі знижкою тридцять три відсотки. Ціна тижня у Сільпо. Деталі акції на shop Сільпо крапка ю а. Щоб у канапок був сонячний настрій. Сир премія Маасдам зі знижкою двадцять сім відсотків. Ціна тижня у Сільпо. Деталі акції на shop Сільпо крапка ю а. Щоб було, що від зайчика передати. Шоколад молочний Рошен Лакмі з молочною начинкою і печивом зі знижкою двадцять три відсотки. Ціна тижня у Сільпо.
Дівчатка, життя як?
Та як як? Как?
Після антибіотику как? Пробіс так.
Можна їсти і без світла. Сосиски «Самобранка» молочні вищого гатунку зі знижкою тридцять вісім відсотків. Ціна тижня у Сільпо. Деталі акції на shop Сільпо крапка ю а.
Плей-офф хокейної ліги чемпіонів у самому розпалі. Настав час чвертьфіналів. Кращі європейські команди змагатимуться за титул найкращої. Старий світ отримує своїх героїв. Шеллефтео Фрелунда у вівторок о двадцять другій двадцять.
Воїн став місцем другої перемоги в сезоні для Змарзліка та
Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, бо серце тільки одне.
Мамо, як ви там? У вас все гаразд?
Добре все. Ми тут для твого горла дієвий засіб знайшли. Тантум Спрей та льодяники Тантум Верде.
Верде.
Світовий хіт від болю в горлі.
А чи можуть цифри зробити нас вільнішими? Перенести дату дня народження? Не вийде. Скинути зайві кілограми за два тренування? Не пройде. Перенести номер до іншого оператора разом із кодом.
Цей номер точно пройде. Подайте заявку на ем ен пі LifeCell ю ей та перенесіть код з номером. Ще й з вигодою. Більшість переносить номер до LifeCell. LifeCell. Вільно мобільно.
У мене так болить горло, що важко ковтати.
У мене тільки починає боліти.
Біль у горлі може бути різним. Обери свій Стрепсілс. Від болю у горлі та запалення Стрепсілс Інтенсив з протизапальною дією. А при перших ознаках болю Стрепсілс з медом та лимоном, що діє на причину віруси і бактерії. Від болю у горлі обирай Стрепсілс. Коли хочеться спробувати все, Фестал Нео десять тисяч. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Фестал Нео десять тисяч. Потрійна допомога травленню.
Кожна хвилина мого головного болю може коштувати переговорів і навіть компанії. Лекадол Лонг – це сучасна комбінація ібупрофену та парацетамолу, які посилюють один одного для більш вираженої та сильної дії проти болю. Мій час не для болю. Лекадол Лонг. Не витрачайте час на головний біль. Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на